Скільки тут цікавих різних речей. Старі якісь фільтри до різних тракторів, повно мастила різного. Ще є старе, старовинне мастило, плуги, про якісь е, ремні. Подивіться, який плуг стоїть. Так як його і залишили, коли цей українець його покинув, так і дивіться, які тут інструменти цікаві, друзі, є різні. Ви таких інструментів навіть зараз не знайдете. Це такий інструмент навіть ніх- ніхто не зламає зовсім. Дивіться, ду- друзі, старе мастило повністю. Тут ще якісь є інструменти. Повно, дивіться, старі шини. Старі шини, це невідомо яких років шина, бачите, ще з таким білим навколо. Це такі е, спортивні машини колись мали, навіть старовинні машини. Тут повно ще якихось інструментів. Все так, як було. Свічки, друзі, дивіться. Цей українець, який міняв свічки в своєму тракторі, навіть ніколи не думав, що зараз вже електричні трактори, електричні автомобілі їздять. Ми стоїмо в нього, на, в нього в кладовці. Тут